Дивіться в сьогоднішньому відео. Олег Винник оголосив про повернення на сцену, але є нюанс. Крім цього, в Винника з'явилися серйозні проблеми з грошима. Крім цього, Ірина Білик помирилася з Дмитром Коляденком, хоча до цього він обіцяв залишити колишню в минулому. І наостанок син Назарія Яремчука висловився про відмову Ротару і Зінкевича знятися у фільмі про його батька. Це «Марс та зірки». Поїхали! Співак Олег Винник, який незаконно втік на початку повномасштабної війни до Німеччини, оголосив про велике повернення на сцену. Виступати він збирається лише за кордоном, а до так званих вовчиць в Україні поки немає бажання їхати. Цього року його концерти мають прогриміти у Німеччині, Австрії, Польщі та Чехії. Як повідомляє команда артиста на особистому сайті з продажу квитків, це нібито будуть єдині виступи Винника до кінця 2024 року. А ось керівниця фан-клубу співака Валерія Барон назвала це рішення новою ерою. Жінка намагається допомогти врятувати кар'єру Винника, роблячи гучні заяви. У її коротенькому анонсі фігурує і початок нової епохи, і наближення чогось великого, і нібито чимале значення музики артиста. Починається нова епоха. Я неймовірно рада цій спільній нашій з вами події. Щось велике наближається. З любов'ю до всіх вас. Будь поруч, коли музика знову проникне крізь стіни. Зареєструйся, щоб не пропустити велике повернення, йдеться в її оголошенні. На сайті з продажу квитків відбуваються майже ідентичні гучні заклики. Ексклюзивний передпродаж. Не пропусти свій шанс отримати обмежені квитки. Ексклюзивний передпродаж, сенсація року, грандіозні живі шоу, квитки суворо обмежені, дій швидко. Такими заявами маніпулює команда Винника, щоб на концерти артиста прийшла публіка. Те саме стосується способу звертання співака до своїх слухачів. Увесь анонс був побудований таким чином, нібито артист звертається до кожного глядача особисто. Такий спосіб допомагає краще впливати на аудиторію. Після випуску свого хіта «Мої люди» відомий артист здивує своїх шанувальників сенсаційним поверненням на сцену. Сенсація року. У 2024 році Олег повертається з грандіозним живим шоу, і це будуть єдині європейські концерти цього року. Але найкраще, квитки сильно обмежені, тому поспішай і забезпеч собі місце на цій незабутній події. Не пропусти можливість побачити, як Олег Винник з потужною енергією виконує свої найвідоміші хіти та приводить своїх шанувальників у захват. Деталі передпродажу квитків будуть оголошені незабаром, слідкуйте за новинами, йдеться в анонсі.
Палких фанатів Олега Винника, ймовірно, не турбує, що співак незаконно виїхав за кордон на початку повномасштабної війни і вже 2,5 роки живе у Берліні в російському районі. І хоч Валерія Барон розхвалює його нібито допомогу українській армії, місцеві активісти зазначають, що за весь час перебування у Берліні Винник жодного разу не доєднався до мітингів на підтримку України та не давав благодійних концертів. До речі, за словами блогера Богдана Безпалова, повертається Винник не стільки як через шанувальників, скільки через фінансові проблеми. Наше джерело змогло дізнатися, що на сьогоднішній день Олег Винник тотально банкрут, в нього немає грошей, він в боргах. І причиною тому це дана історія. На цих словах Безпалов потирав носа, натякаючи на залежність артиста від наркотиків, зокрема кокаїна. Через це Олешка все, що може запропонувати, це залишки своїх заощаджень і просто борги, в які він тотально вліз. Тому як би він не намагався, кар'єру свою він не зможе відродити, що б він не робив, бо в нього елементарно немає грошей, заявив Безпалов. За словами блогера, представники Винника, а це переважно очільниця його фан-клубу та благодійного фонду Валерія Барон, активно продзвонюють топових піар-менеджерів України та пропонують співпрацю за великі гроші, яких, за інформацією джерела Безпалова, у Винника попросту немає. До цього свої піар-послуги співачу-втікачу пропонувала колишня піарниця шоумена Геннадія Вітера Анна Зверева. Втім, скоріш за все, її пропозицію відхилили або знаходиться вона на стадії розгляду. Щодо головної вовчиці Валерії Барон, то вона з нотками ностальгії опублікувала фотографії з концерту в Сумах, який пройшов 5 років тому. В одному зі своїх дописів жінка запевнила, що Винник повернеться до України. «Щасливі Суми, ми ще обов'язково зустрінемось і будемо щасливі», написала вона. Щодо самого Олега Винника, то він нічого не публікує у своїх соцмережах. Щоправда, в нього є поки що тільки TikTok, аж з 23 вересня. Невідомо, чи надовго він зникне цього разу. Після не дуже вдалого повернення після релізу композиції «Мої люди» фанатки Винника вирішили взяти ініціативу у свої руки. Ті, хто не відвернувся від одіозного артиста, щоденно голосують за трек на сайті одній з радіостанцій. Чи вплине це на потрапляння до музичного чарту та в цілому повернення артиста до концертної діяльності, покаже час. Друзі, чи вірите ви у те, що Олегу Виннику все ж таки вдасться повернутися до України? Пишіть у коментарях. Якщо вам подобаються наші відео, будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Підписки під час перегляду відео дуже допомагають нашому каналу розвиватись. А ми йдемо далі. Українська співачка Ірина Білик вперше за довгий час засвітилася у компанії екс-коханого шоумена Дмитра Коляденка. Артистка опублікувала знімок з хореографом. На фото Коляденко тримав у руках дві тарілки з їжею посеред ресторану.
«Риба чи м'ясо?» – запитала Білик у підписників в інстаграмі, на що шоумен відповів у коментарях: «Ірино, тобі було смачно». Шанувальники співачки були здивовані воз'єднанню зіркової пари. Користувачі навіть запідозрили знаменитостей у романі, а деякі дорікнули Коляденку, який запевняв, з Іриною більше не спілкується та залишив її у минулому. Нагадаємо, в інтерв'ю Славі Дьоміну наприкінці травня 2024 року Коляденко зізнався, що вже не спілкується з колишньою коханою Іриною Білик. За словами шоумена, йому не сподобалася поведінка виконавиці щодо їхньої співпраці. Співачка поїхала у тур містами України з молодим артистом, попри домовленість з Дмитром. Тоді хореограф запевнив, що їхні з Білик шляхи остаточно розійшлися. Друзі, ваші думки щодо чергового воз'єднання Білик з Коляденком пишіть у коментарях. Ну і наостанок, старший син співака Назарія Яремчука Дмитро відреагував на відмову співачки Софії Ротару і Василя Зінкевича взяти участь у фільмі про його батька «Яремчук. Незрівняний світ краси». За словами артиста, до зірок, які відмовилися від знімань, треба був особливий підхід. Дмитро говорить, що шалена популярність його тата недостатня підстава для таких артистів, щоб вони погодилися для участі в документальному проєкті. Щодо Ротару та Зінкевича хочу сказати, до таких людей треба мати підхід, бути дуже делікатними, вміти з ними розмовляти. Одного того, що наш тато непересічна особистість, недостатньо для згоди участі в картині. Але такт він або є, або його немає. Не знаю, чи можна цю рису характеру в собі виховати. А ще треба любити не себе в мистецтві, а мистецтво в собі, розумієте, сказав Дмитро Яремчук в інтерв'ю порталу Обоз.UA. Друзі, дякуємо, що дивитесь наші відео. Будемо дуже вдячні за ваші лайки, коментарі та підписки. Гарного вам дня та побачимось у наступних відео.